Продовжуємо підготовку до ЗНО, а саме розбираємо завдання з параметрами. У нас є таке рівняння, і треба нам знайти такий параметр а, який буде від'ємний, але найбільший з усіх від'ємних, при якому наше рівняння матиме один корінь. Ну, проаналізувавши це дане рівняння, ми побачимо, що під знаком кореня стоїть модуль х мінус один. Він має бути завжди більше рівня нуля або більше рівня одиниці. Звідси випливає, що х або більше рівня одиниці, або менше рівня мінус одиниці. Це за властивістю модуля. Далі, за умовою а менше нуля, найменше, тому що від'ємне від'ємне значення а. Якщо в нас а від'ємне, тобто це буде в нас менше нуля. Ось я писав. То цей вираз менше нуля. А отже, можна перенести сюди два ікс, і у нас вийде, що два ікс більший за корінь квадратний. Тобто два ікс більше за щось додатнє. Ну, що, що це випливає, що х буде теж додатнє. Тобто х більше нуля. Але в даному випадку у нас х, ну, за область визначення кореня квадратного більше нуля не може бути. Точніше, може бути більше нуля. Він не може бути від нуля до одиниці. Не включно. Тобто наш х ось лише від більше рівня одиниці. То так напишу х більше рівня одиниці. Я думаю, ви зрозуміли чому. Підставте, наприклад, нуль цілих п'ять десятих. Відразу під коренем стане знак мінус. Так, ну давайте з вами тепер його проаналізуємо. Значить, нам потрібно знайти найбільше значення, найбільше від'ємне значення даного виразу на, на, на даному проміжку, да? Так, від одного до плюс безкінечності. Давайте спробуємо знайти. Просто давайте спочатку спробуємо підставити у нашу функцію. Хай це у нас буде функція, розглянемо як функція а від x, яка дорівнює нашій умові, нашому рівнянню. Тобто корінь четвертого степеня х мінус один Так, і давайте спробуємо знайдемо а від одного. А, мінус два ікс ще ж. Мінус два ікс. Знайдемо а від одного. А від одного у нас буде нуль мінус два. Так, також спробуємо дослідити, знайти найбільше і найменше значення функції. У даному випадку нас цікавить найбільше, а саме найбільше від'ємне. Ну, спробуємо знайти найбільше значення, а з них виберемо найбільше від'ємне. Для цього ми ну що, знайдемо похідну, порівняємо до нуля і так далі. Але ми, ми з вами сказали, що, що у нас а від х дорівнює, тобто модуль х у нас як розкривається, враховуючи нашу умову. І тут буде корінь четвертого степеня і буде х мінус один. Х мінус один мінус два ікс. Ну, тепер шукаємо похідну. Перерівнюємо її до нуля, досліджуємо на знаки, шукаємо точки екстремуму. Я думаю, це зрозуміло. Х мінус один це х мінус p в одній четвертій степені, це у нас записано. Похідна від цієї функції буде одна четверта степені х мінус один, похідна складної функції. На х на одна четверта мінус один. одна четверта мінус чотири четвертих мінус три четвертих. Мінус три четвертих. Похідна від х одиниця. Ну і мінус два. Його можемо порівняти до нуля. Потім можемо порівняти до нуля. Далі двійку можна перенести. Множимо все це на чотири. То цей вираз, ось без, без однієї четвертої буде мінус вісім дорівнює нулю. вісім я перенесу в праву сторону. А це запишу в такому вигляді. один на х мінус один мінус один степені, так, степінь напишу, три четвертих. Тут немає різниці, як написати. три четвертих. Дорівнює вісім.
Можна мінус вісім. Ну, тут можна що зробити? Зрозуміло, що наш вираз х мінус один в кубі дорівнює одна восьма. Далі х мінус один дорівнює. Для цього ми маємо що зробити? три, це х мінус один три четвертій степені піднести до степеня чотири третіх. три четвертих, чотири третіх це буде в першій степені. Це так і запишу. В степені чотири третіх. одна восьма в степені чотири третіх. чотири третіх. Це одна восьма в степені чотири третіх, ми його можемо розписати. Як? Це буде, ну, одиниця, це зрозуміло, воно так буде одиниця. Це вісім в степені чотири. Тут степень трійка. одна третя, точніше. Ну, це можна подумати і порахувати. Тобто вісім в степені четверта степінь це буде вісім кубічна степінь, це буде два. два, два на два це буде вісім. Це буде два у четвертій степені. Так, зараз ще раз подумаємо. Це у нас вісім помножити на вісім помножити на вісім помножити на вісім, так чотири рази. З кожної восьмерки ми можемо винести двійку. Це буде два на два на два на два. Тобто буде шістнадцять. Це дорівнює одна шістнадцята. Потім х дорівнює одна шістнадцята плюс один. Тобто шістнадцять шістнадцятих плюс одна шістнадцята, сімнадцять шістнадцятих. сімнадцять шістнадцятих. сімнадцять шістнадцятих. Ну, тепер знайдемо, чому дорівнює а від х. А від х у нас буде дорівнювати.
Ну, спочатку а від x можна, в принципі, і не шукати, тому що давайте дослідимо найбільше, покажемо, чи це мінімум, чи максимум, чи є взагалі смисл шукати, сенс. Для цього ми не маємо якось написати, написати нашу функцію, яку ми будемо досліджувати. Ну, це ось ця функція. Тут навіть мінус вісім можна написати. Ось можна так її написати. Як один на х мінус один в степені три четвертих. Я так напишу. В степені, ну, можна, в принципі, отак написати. Тут напишу в степені одна четверта, а тут напишу, ще візьму його до куба. три четвертих. Ну і мінус вісім рівне нулю. Думаю, ви зрозуміли навіщо. Ну, формулу розписати, побачу, що вийде. Тобто різницю кубів. Так, ну давайте розпишемо. Це буде. Тобто це у нас. Так, це не різниця кубів, а це що? Ні, різниця кубів не, у нас не буде. Ні, не буде, не буде. Так, ну це наша функція, в принципі. Можна навіть без нуля. Ось на які, яку цю функцію ми будемо досліджувати на знак. Наша похідна. Штрих від х. Ну, ставимо сімнадцять, сімнадцять шістнадцятих. сімнадцять шістнадцятих. Так, досліджуємо на знак. два. Значить, ну тут зрозуміло, що воно йде до одиниці. Там десь одиниця наша. Воно безкінечно. Беремо якусь точку з цього інтервалу. Це буде яка точка? Тут у нас шістнадцять шістнадцятих, тут сімнадцять шістнадцятих. Ну, давайте напишу як е, це у нас тридцять два, тридцять чотири тридцять других, тридцять чотири тридцять других, а це у нас тридцять два тридцять других, тобто тридцять три тридцять других. Отаку точку візьму. Ось. Ну, наша мета просто ну, на знак дослідити. Із цього інтервалу, ну, зараз я його досліджу на знак. Тобто я його підставляю у наш вираз. Це буде один. Ну, можна навіть так написати, як я розписав, що це в степені три четвертих, так. Ну, хай буде. Це буде один поділити на тридцять три тридцять других мінус тридцять два тридцять других. Це буде одна тридцять друга. одна тридцять друга в степені одна четверта. одна тридцять друга в степені, ну так і запишу. Це буде поділити на, навіть так напишу, тридцять два зі знаком мінус, а не до одна тридцять друга. Мінус, в степені мінус три четвертих. Степень мінус три четвертих та ще й мінус вісім. Дорівнює. Це ми можемо перенести уверх, це у нас буде тридцять два в степені тридцять три четвертих. три четвертих мінус вісім. Дорівнює. Ну, треба подумати. Треба порівняти його, цей вираз з, з восьми. Ну, тридцять два в кубі. Це тридцять два, тридцять два, тридцять два. тридцять два на тридцять два. А також, а також корінь четвертого степеня. За що треба помножити само на себе чотири рази, дасть нам тридцять два. Ну, зрозуміло, що це буде яке значення нам цікавить порівняно з двійкою. Більше двох чи менше двох. два у два у два. Це вісім. А, ну, зрозуміло, да? Навіть, а ні. Четверта степінь у нас. Давайте зараз порахуємо. Що треба помножити само на себе чотири рази. два на два, чотири, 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 шістнадцять. Це буде два, а три, якщо на, на само на себе. Це буде вісімдесят один. Тобто більше, буде більше двох. Тобто більше двох множити на більше двох множити на більше двох. Тому буде більше восьми. І тому звідси випливає, що це строго більше нуля.
Тобто тут у нас знак плюс. Тоді, відповідно, тут знак мінус. Ми можемо сказати, що сімнадцять шістнадцятих це, най... це є точкою максимуму. Тобто х дорівнює сімнадцять шістнадцятих це максимум для функції цієї. Це є точкою максимуму для функції ось. Ну, давайте знайдемо, чому дорівнює саме значення функції. Тобто а від сімнадцяти шістнадцятих. А від сімнадцяти шістнадцятих дорівнює. Підставляємо корінь квадратний, ну, мінус одиниця, сімнадцять шістнадцятих мінус шістнадцять шістнадцятих. Це буде одна шістнадцята. одна шістнадцята і під одну четвертою степеню це буде одна друга. Думаю, це зрозуміло. Я це не розписував. Ну, ось я підставляю оці сімнадцять шістнадцятих. Зараз підставляю оцей ось вираз. Знайти а от х. Якщо в нас він від'ємний і більше за мінус два, то ура, ми знайшли щось, да? Ну, те, що, те, що нас хочуть. Тож підставляємо сімнадцять шістнадцятих мінус один. сімнадцять шістнадцятих мінус шістнадцять шістнадцятих, це буде одна шістнадцята. Корінь четвертої степені це буде одна друга. Мінус два помножити на одна друга мінус два на сімнадцять шістнадцятих. Це буде сімнадцять восьмих. Так, я скоротив. сімнадцять восьмих. Ну а далі спільний знаменник вісім. два, чотири, чотири мінус сімнадцять, мінус тринадцять, мінус тринадцять восьмих. Порівняємо з мінус два, зрозуміло, що це є більше. То відповідь мінус тринадцять восьмих. Або мінус одна ціла і тут вісім восьмих, п'ять восьмих, то мінус одна ціла. Навіть п'ять восьмих можемо поділити п'ять на вісім. Це у нас буде нуль, п'ятдесят, сім, вісім, п'ятдесят шість, значить шість беремо. сорок вісім, тобто два різниця буде. Ще нуль заносимо. два, два, вісім, шістнадцять, тобто буде чотири. І сорок вісім, п'ять, буде шістсот двадцять п'ять. Мінус нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Ну, зрозуміло, що це більше ніж мінус два. І тому відповідь у нас яка? При значенні а, який буде дорівнювати мінус одна ціла шістсот двадцять п'ять тисячних, рівняння буде мати один розв'язок. Ось. Що ми використали при розв'язку цієї вправи? Це перше означення модуля. Далі просто вміння аналізувати приклад. Ну, знаючи О Д З, що таке область визначення підкореневого виразу. Далі. Ну, вміння працювати з степенями. Отут, до речі, можна було, як я спочатку хотів взяти його написати, наприклад, як різниця кубів. Тобто це яке значення в кубі написати, і тут мінус два в кубі, і потім записати як добуток. Не знаю, простіше, не простіше, ну ми і так розв'язали. Показали, що можна і так. Так, далі ще що ми використали. Ну, пошук найбільшого найменшого значення, що якщо похідна змінює знак з плюса на мінус, то в цій точці буде точка максимуму. Ну, показали, що в точці сімнадцять шістнадцять буде точка максимуму. То у нас найбільше значення буде мінус нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Воно ще й вийшло від'ємне. Тобто взагалі супер. І тому відповідь А дорівнює мінус одна ціла шістсот двадцять п'ять тисячних. Якщо виникли якісь запитання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал, готуйтесь до ЗНО, успіхів у вивченні математики. Всього найкращого, до побачення.